Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я показую своє життя у Албанії. Приходжу до Фалімендеріта вже декілька днів підряд, і щось він перестав якось різко їсти корм, який я купляла. Думаю, ну що таке? На перекормленого він не схожий, бо він дуже худий. Думала, може, щось з ним трапилося. А потім побачила, що йому виносять ковбаску. І він, мабуть, що звик до ковбаски і не хоче їсти мій корм. То я купила варених сосисок непоганої якості, до речі, і принесла йому сосиски. Сосиски їсть нормально. Кота звуть Фалімендеріт, це я його так назвала. З албанської перекладається як «дякую». Мій дружок живе на заправці.
А після їжі можна і погратися. Помітила, що цей котик грайливий і йому подобається грати та перемагати. Отож, приділяю йому і такий час, тому що спілкування з котами – це не тільки годування. Інколи вони просто хочуть уваги та погратися. І цей ось такий теж.
Вперше за час своїх мандрів, а я живу вже більше року за кордоном, я записалася в салон краси, щоб пофарбувати корені волосся. Нервую. Вчора записалася і оце весь день нервую. Майстриня буде місцева, але її рекомендували у нашій спільноті українців Албанії. Вона вже фарбувала рудих дівчат. Тому хочу просто показати до. Вийшла на балкон, щоб типу денне світло було. І зараз я записана на 6 годину вечора. Подивимось, наскільки це буде довго, як я звільнюсь і взагалі що вийде.
І ось я вже в салоні, непогано тут записувалася через Інстаграм, писала в Дірект англійською мовою, мене записали. Фільмую до ось такому зібраному вигляді, видно, як відросло коріння. І також хочу зафіксувати до саме у салоні, при світлі салону, щоб потім порівняти саме тут до і після. Не хотіла лякати майстра своїм фільмуванням процесу. Думаю, що мені важливо, зняти влог чи щоб мене пофарбували нормально. І на цьому моменті все-таки обрала нормальний колір волосся. І щоб не лякати майстра, рідко діставала свій мобільний для зйомки. Деякі моменти лише зафільмувала, майстер досить швидко нанесла фарбу, потім рознесла трохи по довжині. І ось такий результат вийшов. Я не просила накручувати мені волосся, але майстер запропонувала, я не відмовилася. До і після. Світло тут штучне, але можна побачити, що колір підібрали влучно. Салон цей називається ось так. Чомусь саме в Гуглі нема його позначки, точки я не знайшла. Але назва є, і в Інстаграмі їх можна знайти.
Майстер дуже багато компліментів робила моїй довжині волосся, взагалі кольору волосся, фільмувала для інстаграму салону, і мені було приємно.
Так виглядає моє волосся на наступний день після фарбування. Я просто хотіла при денному світлі засняти ці кадри, результат зафільмувати. Загалом дуже задоволена. Накрутка, ну так, ще тримається. І я сьогодні у важливих справах взагалі вийшла зі своїх апартаментів. Зараз все буду вам розповідати. По-перше, рубрика «Новини Саранди». В місті з'явилися хмари. Це перший раз за місяць перебування тут. І взагалі бачу хоч які-небудь хмари на небі. Завжди було просто блакитне небо, спека і сонце. Зараз о 4:30, десь так, ще має бути сонце, але воно прикрито хмарами. Проте все одно спекотно, просто що трошки так не пече, як завжди. Тепер Корфу. Корфу перед вами. Я його зараз фільмую. Вже яку добу палають грецькі острови, Туреччина, в Італії пожежі, і Корфу теж ще димить. Вдень воно виглядає отак, тобто вогню прям не видно. А коли сонце сідає, то можна побачити червоні пелюстки вогню. Тому ввечері подивлюся, чи буде там вогонь, наразі просто дим бачу. І важливі справи, <laughs> по яких я йду. Я якимось дуже випадковим чином натрапила на, можна сказати, в лапках польську вулицю тут у Саранді. Тут декілька польських закладів розміщуються один за одним, один за одним. І я хочу потрапити в таку польську їдальню, щоб замовити піроги, тобто аналог вареників. Маю надію, у мене все вийде. Поруч тут Лулу кафе, це типу як бар, кав'ярня, теж польське. Також салон краси польський і ще один заклад польський. Тут поляки <laughs> все розібралися, як з цим жити та працювати. Взагалі багато поляків в Саранді. Прикольно, що в них є своя спільнота і досить активна. Ось, дивіться, написано «польські обіди». Щось тут на вулиці такий гарний стіл. Я не знаю, чи вони відкриті чи ні, треба зараз запитувати. Хочу польський обід.
Очікування трохи не зійшлося з реальністю, і цей візит був трохи фатальним. Ну, по-перше, в меню я не побачила пірогів. Так, тут були страви польської кухні. І як я розумію, то меню тут оновлюється, може щодня, може декілька разів на тиждень. І піроги тут бувають, але не сьогодні.
І це можна було б пережити, аби не час очікування. За 50 хвилин перебування тут я випила лише сік, до речі, пакетований він був, мені не дуже смакував.
Друзі, я 50 хвилин сиділа в закладі, в мене навіть замовлення не прийняли, тільки власник приніс мені сік, напій. І я чекала, чекала, я дуже їсти хочу, я бачу, що навіть замовлення не приймає. Він польською розмовляє, я кажу, я з України, я не все розумію польською. Хотіла сказати хоча б, що я хочу, там замовлення, але він, треба зачекати. Я дивлюсь, 50 хвилин вже чекаю, заплатила за напій, і я вийшла, він, ну, нормально, ми як, безконфліктно, все, він просто почав потім на моменті розрахунку казати, що дуже багато зараз замовлень, навантажений, щось там приходь вчасно, вони з третьої працюють. Я не зовсім розумію, як це працює. Чи рівно о третій починається <laughs> роздача страв, чи як, а зараз не можуть їх вчасно приготувати. Я дуже голодна, я не обідала, і зараз п'ята година, на пів шоста вже. І я просто шукаю інший заклад, щоб поїсти наразі. Шукаю місце, де б поїсти, і крокую новою для себе вулицею. Такий на рівень вище, ніж де я зазвичай ходжу. Корфу, море і басейн. З усією повагою до поляків, це трохи too much було чекати стільки, навіть щоб просто замовлення своє сказати, тому трошки засмучена я і голодна. Я прийшла їсти вже знайомі мені савлаки, готують швидко, і це точно буде смачно. Оце буде мій обідо-вечеря. Савлаки з куркою.
Це місцевий фастфуд, у якому я вже була багато разів і різні страви з меню тут куштувала. Ось, наприклад, Arabian Pita. По суті, шаурма в лаваші, як ми звикли подібне куштувати. Мені не дуже сподобалася саме така версія, тому що м'яса було мало, було багато картоплі. Савлаки мені подобаються більше. Після обіду такого омріяного я трошки посиділа на пляжі. Сьогодні взяла з собою новий засіб SPF. В Росмані розгрібли всі спреї і залишилися лише пінки. Пінкою ніколи раніше не користувалася, саме SPF, новий досвід. Поділюся враженнями та емоціями від салону краси тут в Албанії. Як я вже розповідала, дійсно хвилювалася перед візитом. Чому? Тому що боялася, що мені можуть зіпсувати якість волосся, зіпсувати колір волосся, не підібравши влучно тон у тон.
І взагалі я вважала раніше, що місцеві майстри, вони вміють працювати лише з місцевим волоссям, тому що у місцевих дівчат волосся у більшості воно таке чорняве, більш пористе, товсте, і вони використовують окислювачі сильніші, які на наші пасма можуть подіяти губно, може просто випасти все волосся. Тому я не хотіла вчити майстра і казати, що йому робити, бо я не спеціаліст в цій галузі, а хотіла просто потрапити до людини, яка знає, що робить. І добре, що є відгуки, що є б'юті-спільнота тут наших людей, де рекомендації дають один одному. І саме цей салон рекомендували як той, де фарбують у рудий колір. В Албанії чому взагалі я звернулася до салону? Тому що неможливо було купити фарбу для волосся такого відтінку. У місцевих Євах і Ватсонсах, у Росмані місцевому є руді відтінки, це L'Oreal, якою я фарбувалася в Тірані останній раз. Коштує одна упаковка 1100 лек, 11 доларів. Для моїх коренів треба дві застосовувати, однієї не вистачає, щоб розтягнути отак. І це, відповідно, 22 євро за дві упаковки, просто фарби для волосся. І я просто вирішила звернутися до салону, запитати в них, скільки буде коштувати пофарбувати корені. І якщо ціна буде <laughs> відрізнятися, звісно, але не критично відрізнятися, не в дуже сильний бік відрізнятися, то вигідніше буде пофарбуватися в салоні. Попередньо про ціну я запитувала в Інстаграм, в Діректі у салону, і конкретну відповідь мені не дали, але орієнтир він був від і до приблизну ціну. Тому що це момент індивідуальний, залежить від волосся, від кількості фарби, від якості фарби, там, від багатьох нюансів. Тому ціна у кожного може бути своя. І я хоча б мала намітки. І пішовши в салон, ще хвилювання залишилися, але коли туди я завітала, я побачила, що дівчина справді професіонал. Не знаю, якось вона у мене одразу викликала довіру. От це залежить від людини, як вона спілкується, як вона коперсається там щось у волосі, як вона бачить тебе і хоче тебе зробити гарнішою. Оце я відчула і мені сподобалося дуже. Поруч був майстер манікюру.
Тут роблять манікюр, гель-лак тут роблять, але тут манікюр не роблять саме як гігієнічний, тобто не відрізають кутикулу. Ви можете прийти на таку послугу манікюр, але вона буде включати в себе тільки покриття. Тому в них в інстаграмах можна подивитися роботу майстрів манікюру і трошки здивуватися, тому що там оці лапухи кутикули висять, якщо дівчина попередньо сама їх там якось не відрізала. Бо тут вимоги до манікюру не такі, як у нас, у місцевих дівчат. І ось поруч майстер манікюру, коли я завітала до салону, сиділа без клієнтів, але потім в неї там черга навіть була, і одна за одною дівчина була, вона досить швиденько робила покриття і відпускала клієнтів. На манікюр я тут не ходжу, я ходжу з такими нігтями не покритими. У мене з собою є лампа, є гелі, але я влітку лінуюся це робити. Не те, що лінуюся, просто на морі хочеться, щоб нігті просолилися в морській воді теж. І мене влаштовує мій зовнішній вигляд наразі. А от з волоссям хотілося трошки, трошки покращити ситуацію. І, знаєте, це не просто там прийти пофарбувати волосся. Для мене це стало якимось таким місцем, де я відчула себе принцесою. Давно я не відчувала ось так себе в центрі уваги, де мене роблять гарною, миють голову. Мені було дуже приємно ось відчути себе на цьому місці. Бо давно такого не було. Думаю, може навіть записатися туди знову, підстригти трохи кінчики, бо досить довге волосся. І мій страх оце місцевих майстрів на цьому етапі пройшов. Єдине, що шкодую, що скоро їду з Саранди і цей майстер залишиться тут. Далі мене чекає нове місто. І <laughs> через місяць буде знову питання, що робити з волоссям. Фарбувати його місцевими фарбами з місцевих єв, чи що робити, чи знову шукати якісь рекомендації інших майстрів. Ну, це отаке життя кочівника. Але якщо б я тут залишалася в Саранді, я б щомісяця ходила б на підфарбовування коренів саме до цієї дівчини. Були запитання щодо мобільного оператора, який роумінг я використовую, чи українська у мене картка. Я хочу трошки розповісти в цьому відео про це, бо маю ефірний час наразі. І я хочу наголосити, що я не зовсім турист тут в Албанії. Я людина, яка загалом цілий рік, вже більше року живе за кордоном по різних країнах. Я жила 7 місяців у Північній Македонії, у місті Скоп'є, зокрема. І в Македонії діяла оця акція, коли можна користуватися українською карткою, просто сплачуючи щомісяця свій звичайний український пакет. І я не мала суму і взагалі почувала себе дуже класно, тому що не було мороки з цими картками. Використовувала просто свою українську картку. Коли я приїхала в Албанію, трапилося це вже 3 місяці тому, на початку травня я приїхала.
А зараз вже кінець липня, то побачила, що ця акція не діє в Албанії. Ця акція на безкоштовний типу роумінг діє там в 30 країнах, але Албанія туди не входить. І в мене Life, український номер lifecell, і що робити? Платити за роумінг за тарифами lifecell українського — це нереально. Особливо, якщо ви там не на тиждень приїжджаєте, а плануєте перебувати тут місяць і більше. Тому я почала запитувати, які взагалі тут оператори є в Албанії, які тарифи і що я могла б обрати. Тут не дуже великий вибір різноманітних операторів зв'язку. Тут є Vodafone, він такий майже монополіст. Є ще одна компанія A1, чи якось так вона називається. Ну, по суті, їх десь дві чи три. Але Vodafone, я так розумію, має більші показники успіху в Албанії. Є магазинчики Vodafone, я завітала туди, щоб придбати місцеву картку. Її придбала от в перший день, як приїхала в Албанію, було ще це в Тірані, в місцевому магазині Vodafone. Показавши свій закордонний паспорт, вони фіксували там якісь дані. Але просто хочу вам саме наголосити про нюанси користування Vodafone в Албанії. У мене телефон на два слоти сім-карт, тобто в мене залишилася українська картка, я поставила водафонівську, щоб використовувати мобільний інтернет на вулиці без Wi-Fi, саме водафонівську картку місцеву, і мене цікавило, щоб в пакеті було багато гігабайт. І мені підключили на початку пакет Vodafone Smart, він коштував 1600 лек, це 16 доларів, і там було щось 30 гігабайт інтернету, чи якось так. Там були якісь ще бонусні за перше використання, за те, що я поставила додаток Водафону, і все було дуже круто. Я отакий орієнтир мала по ціні, і я думала, що на наступний місяць автоматично цей пакет в мене продлиться, але трапилося не так. Я користуюся додатком Vodafone Albania, і він наче і зручний, але при тому і дивний. Там зникають ті пакети, пройшов місяць, пройшов травень. В червні я подивилася, як я можу поповнити свій телефон. Не завжди спрацьовує цей додаток на поповнення, тобто треба все-таки йти до магазину. Коли ти приходиш до магазину Vodafone, не завжди в них є термінал для оплати карткою, в деяких є, в деяких воно не працює, тобто хочуть лише готівку, щоб поповнити телефон. Це теж такі нюанси, які одразу мимоходом я розповідаю, вписую в цю історію. І вийшло так, що на наступний місяць мені оцей пакет Vodafone Smart був щось там не Неможливий для продовження. Мені запропонували якісь інші пакети, де було 10 гігабайт за 15 євро, за 1500 лек. 10 гігабайт в пакеті. Просто всі оці смс-ки, внутрішні дзвінки мене не цікавлять, мене цікавить саме кількість мобільного інтернету. Це був вже якийсь пакет Vodafone Advance, і отого смарту вже не було. Я продовжила і на 10 гігабайт і зрозуміла за місяць використання, що мені 10 гігабайт саме мобільного інтернету не вистачає. Тобто на останній тиждень я вже там його економлю, розтягую, і не факт, що мені вистачить до останнього дня. Знову ходила в Vodafone, щось розбиралася, кажу, де той смарт? Вони кажуть, нема. Потім виявилося, що в інших українців, які тут зараз проживають і теж користуються Vodafone, в них чомусь є оцей доступ до Vodafone Smart, і в них є 30 ГБ за 1600 лек, а мені можна користуватися лише Advance, де за 1500 лек 10 ГБ. Ну, може, я не дуже настирна і не вмію там якось сваритися, чи не те, що сваритися, просто там більш настирно добиватися цього. Останній раз я була в Vodafone декілька днів тому, мені знов треба було поповнити телефон, і знов була оця історія, що мені не вистачає 10 гігабайт. Я знов запитала про тариф Smart, мені сказали, є Vodafone Max, він коштує 2000 лек, тобто 20 євро на місяць, і в ньому 30 гігабайт мобільного інтернету. Тобто є Advance, про який я вам вже казала, і наступний за ним є Max за 20 євро. Ну, і я погодилась на нього. Це я розповідаю для тих, хто хоче ставити саме місцеву сімку і хоче орієнтуватися в цінах. От наразі в мене пакет Vodafone Max 20 євро в місяць за 30 гігабайт мобільного інтернету. Дома в апартаментах, яких я знімаю, є Wi-Fi, знімаю квартиру через Airbnb. І теж, коли шукала житло, до речі, запитувала в віконці спілкування власником, чи є взагалі інтернет, тому що попередня квартира, яку я вже майже погодила, мені власник в останній момент написав: ой, до речі, нема Wi-Fi в квартирі, але це не дуже важливо, ви ж там на море хочете. А для мене це важливо, там викладати відео, все таке, Wi-Fi вдома має бути. Тому Wi-Fi зараз є, я за нього окремо не сплачую, тому що це входить в оренду квартири Airbnb. Якщо апартаменти знімати іншим чином, там домовлятися, робити контракт, і там ти сплачуєш комунальні послуги, інтернет окремо, то треба вже в провайдерах там якось розбиратися. Я зараз гадки не маю, який в мене тут провайдер, наче Wi-Fi є. Коли не було світла, він вимикався і трохи ще деякі дні барахлив Wi-Fi, але загалом працює І добре. Це щодо мобільного зв'язку. А я натеревенила і показала вам сьогодні багато різного, тож буду закінчувати це відео. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, пишіть свої запити у коментарях. На жаль, ще недовго я буду перебувати саме в Саранді, але ще встигну показати вам цікавеньке, бо на вихідних планую активну програму. А потім їду в інші міста Албанії, там теж буде непогано, маю надію. Отож, побачимося і по традиції кажу: слава Україні!